сто чотири бойових зіткнення зафіксував Генштаб на фронті від початку доби. Зокрема, на північно-слобожанському і Курському напрямках росіяни атакували позиції сил оборони дев'ять разів, шість на Куп'янському, одинадцять на Новопавлівському, п'ятнадцять на Лиманському. На Покровському напрямку українські війська зупинили тридцять три ворожих штурми.
Володимира Вальчука долучимо до нашої бесіди. Це комендант прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста». Пане підполковнику, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте розпочнімо, розпочнімо з того ку ар-коду, який з'являється в кутику, розпочнімо з того номеру картки, який з'являється нижче, для того, щоб, а для того, щоб що було у бригади «Помста».
Це потрібно для того, щоб у бригади «Помста» з'явились засоби та системи РЕБ, для того, щоб вберегти життя наших військовослужбовців, а також з'явились дрони, за допомогою яких ми зможемо проводити розвідку, виявляти противника, і також в подальшому за допомогою цих дронів ми будемо нищити ворога і виганяти його з нашої землі.
Угу. п'ять мільйонів зазначена така сума, чотири мільйони і сто дев'яносто тисяч на рахунку. Панове, ми мусимо щось зробити з тим, щоб максимально близько було до п'яти або перевалило за п'ять. Цілком, цілком вірю в наші сили і в ваші так само. Донатьмо тим, кому довіряємо, стільки, скільки ви вважаєте за можливе. Ну і, звісно, розуміючи, що всі ці люди, які з паном Володимиром нині в окопах, вони теж хочуть повернутися в цивільне життя. А ми дуже хочемо стояти з ними в одній черзі, купувати попкорн в кінотеатрі, сваритися за паркомісце десь на стоянці і, можливо, піпікати один одному, хто кого підрізає, хто кому має поступитися місцем на трасі чи в громадському транспорті. Ви ж точно хочете цього. Ви точно хочете мати сусіда, якому ви постукали по батареї, він прийшов і щось там наладнав вас з краном, або коли заклинуло двері. А це все наші. Ну, це все наші вчителі, лікарі, менеджери, айтішники, ну і сусіди, сини, і куми, свати, брати – це все наші. Просто і зрозуміло. Здається, так. п'ять мільйонів треба.
Та, будь ласка, донатьте, я більше скажу, це в нашому етері, принаймні, на сьогодні останній збір, тому якщо це, знаєте, остання така справа, яку ви плануєте зробити перед тим, як йти до спочинку, та от, то, будь ласка, зробіть це, це того варте.
Провести літо?
Ем, поговоримо про оперативну ситуацію, поки аудиторія донатить, е, е, Колісниківка, Піщани, зокрема такі населені пункти, от передовсім про них, ще раз нагадаю, е, Володимир Вальчук з нами на зв'язку. Прошу, поки аудиторія зайнята підтримкою війська, ем, яку маєте оперативну ситуацію?
Оперативна ситуація на нашому напрямку, вона є непростою, але, як би це банально не звучало, вона стабільно контрольована. Противник не полишає спроб накопичитись і в подальшому здійснити штурмові дії в зоні відповідальності нашого підрозділу, але на даний час противник успіху не має.
Ми не даємо змоги противнику накопичитись в тій кількості, в якій він хоче, і противник просто знищується ще навіть до того, як він доходить до своїх точок накопичення. Така от ситуація в зоні відповідальності нашого підрозділу.
Сьогодні можна такий собі, знаєте, підвести підсумок літа, як ви провели літо. Маю на увазі, певно, що ви складаєте помісячний або потижневий план, точніше, план здобутків, результат здобутків, знаєте, візуалізація того всього, що знищили, пошкоджили, ліквідували. Маєте чим похвалитися? Давайте озвучимо, а що знищено з техніки, з окупантоштук, з того, що взагалі приїхало на нашу землю? Прийшло, приповзло.
Техніку ми не фіксуємо, верніше, вона не застосовується противником в зоні відповідальності нашого підрозділу, але ці штуки, які приходять до нас зі зброєю, вони вмирають кожного дня.
Ну так, це, це тенденція, а причиною якраз їхній, е, їхнє рішення прийти, очевидно. Ем, якщо говорити про відсутність техніки, те, що от ви зараз сказали вище, та ви її не фіксуєте. Тобто, чи правильно розумію, що вона десь там відсунена наразі від е, лінії фронту, і вони діють дещо в інший спосіб, не, не застосовуючи е, важкого?
В них, безумовно, є техніка, але нинішні реалії диктують те, що техніка вона не може далеко доїхати. Є кіл-зона, де просто вся техніка знищується, оскільки в небі панують і розвідувальні дрони, і еф пі ві-дрони, і важкі бомбери, і просто це безглуздо їхати на техніці, знаючи, що вона не доїде до нашого переднього краю. І тому вони застосовують тактику, продовжують застосовувати тактику малих штурмових груп. По два-три чоловіка вони стараються десь рухаються, рухаються і стараються десь закріпитись, накопичитись і зробити ривок, але в них це не виходить.
А як ви спостерігаєте, чи змінюються способи атакувати позиції наших або взагалі дошкуляти нашим від ворога з огляду на те, що зараз наближається зміна сезонів? Чи корелюють вони це у зв'язку з погодою і з сезонами?
Ну, я б не сказав, що воно відрізняється зараз по сезону. Тактика їхня, вона не змінюється. Єдине, що може внести корективи, це, звичайно, коли погана погода і неможливо вести, вірніше, можливо, але не так якісно можна вести розвідку з дронами. І тоді вже повноцінно веде спостереження наша піхота, щоб не допустити прориву противника в нашому напрямку.
Погода, те, про що ви зараз сказали, ну, по-перше, наскільки вона змінюється останнім часом і ем, які є найскладніші погодні умови? Тому що, ну, там я не знаю, чи зараз доречно говорити про зимовий період, але просто так в засаді скажемо, там, як, як основний елемент. Багато хто з військових говорить про те, що це ускладнює роботу дрона, тому що, ну, стискається сам м, зарядний апарат, та, і розуміємо, бо це від'ємні температури. Але от зараз, міжсезоння, там, два дні і буде осінь. Що з погодою і як ця погода впливатиме на, на діяльність дронову?
Ну, за два дні погода, вона ж суттєво не зміниться. У нас доволі таки, у нас доволі таки жарко.
Абсолютно, та, але... Угу.
Просто що, ну, зараз та погода, яка от є, вона нам дозволяє ефективно застосовувати наші засоби і здійснювати оборону нашого, нашого району оборони. Тобто, ну, літо вносить свої корективи, зима вносить свої корективи, то що вже дрони не можуть висіти довго в повітрі в зимовий час. Так само, коли йде дощ, до прикладу, так, не може дрон повноцінно вести розвідку, йому раніше треба йти на перезарядку. Тобто, ну, це все враховується, і я не можу сказати, що ця ситуація, вона якось суттєво впливає на те, що ми тут робимо.
Якщо ми говоримо про способи дронової боротьби від ворога, чи помічаєте ви зміни? І чи фіксуєте ви зміну в відсотках, відсотковій кількості дронів з бойовим знарядом і дронів обманок? Чи воно є взагалі у вас?
Можу зазначити, що дронів обманок ми не фіксували, але ударні дрони, вони противником використовуються щодня, і ці дрони прилітають по нашим позиціям. Але, відповідно, в нас також є і засоби РЕБ, і вони нам значно, не то що нам, нашій піхоті, вони значно полегшують життя, оскільки при наявності нормального, адекватного засобу РЕБ цей дрон просто не влітає в ціль, і піхота залишається ціла та неушкоджена. Але, ще раз повторюсь, такі дрони противник використовує щодня в великій кількості.
Якщо говорити про їхні оборонні споруди, те, яким чином облаштована, ем, скажімо, зона поза ось цією е, мертвою зоною, кіл-зоною так званою, та ем, чи є можливість атакувати, власне, ці оборонні споруди? Що в цілому ви про них знаєте, що про них можете сказати е, публічно на форумі?
Ну, єдине, що можу зазначити, що да, в противника дійсно є такі, ну не то що оборонні споруди, вони використовують і підвали будинків, в них є бліндажі, в них є перекриті щілини, вони собі копають нори, в яких вони відсиджуються по маршруту свого слідування. В принципі, засоби у нас є для їх ураження, це ті самі дрони, еф пі ві-дрони на оптоволокні, які можуть летіти доволі таки далеко і які невразливі до реба. Саме такими дронами ми літаємо за кіл-зону і вже там шукаємо і вбиваємо противника.
Давайте проговоримо ще й про засоби радіоелектронної боротьби, зокрема, що ми маємо розуміти про те, що і в якій кількості ворог має проти вас і наскільки близько, бо прекрасно розуміємо, що від відстані роботи цього теж залежить, зокрема і робота розвідки як такої, і що маємо протиставити.
Можу зазначити, ну, розумієте, є реби портативні, є реби стаціонарні. Стаціонарний реб противник на своїх плечах далеко тягнути не буде, тому що йому пішки треба подолати доволі таки немаленьку відстань. Портативний реб, він має теж якийсь там заряд невеликий, скільки він може працювати, але ж він не може працювати двадцять чотири на сім.
Тобто, ну, були випадки, да, що противник йшов, в рюкзаках ніс переносні реби, але, ну, це їх не врятувало, це не панацея. Рано чи чи пізно йому той реб, реб треба буде виключити. А якщо він заліз в свою норку, сховався там і включив реб, ще раз повторюсь, є дрон на оптоволокні, який просто влетить в ту нору і зробить свою справу, і не буде того окупанта, і не буде того реба.
До речі, ось ці історії про використання техніки там колісної, тихої, про самокати, коли зійшлося навіть, та, і, і іншого роду там способи пересуватися. Ви це фіксуєте, чи цього так само немає через, через те, що сказали вище, про так звані кіл-зони і дрони?
Ну, противник фіксували ми, але це поодиночні випадки. Був рух противника на мотоциклах, вони просто хотіли на великій швидкості проїхати відкриту ділянку місцевості, але на їх фінішній точці їх чекала смерть. І той противник був знищений, і ті мотоцикли вони також згоріли. Це поодинокі випадки, вони не носять масовий характер.
А поодинокі, тому що вони вчаться, чи, чи з якої причини? Тобто, як вони враховують те, що м, зробили е, до своєї смерті їхні попередники?
Як вам сказати? Я б не сказав, що вони роблять якісь висновки. Вони рухаються тим самим маршрутом, вони їдуть тою самою дорогою. Ну, по полю на мотоциклі важко їхати, тим більше, якщо ще є якісь там водні перешкоди. А вони ж рухаються по дорозі. Противник, який рухається по дорозі, це легка ціль для наших пілотів.
Хто проти вас? Ми говоримо про тих і про кількість, і про тих, хто за якістю прийшов воювати на українську землю. Що це? Ті, кого перекинули з інших напрямків для того, щоб вони набували нового досвіду, це є досвідчені і вишколені, або ті, хто не отримав там елементарної підготовки. Хто?
Ну, тут ситуація доволі таки не, ну, не можна однозначно про це говорити. Є групи противника, які мають класну екіпіровку, по їхнім діям, по їхнім переміщенням ми бачимо, що це дійсно підготовлені військовослужбовці, їх готували. Але ж також має місце ситуація, коли противник іде, а на ньому там один нещасний бронежилет, автомат і чотири магазина. Як правило, ця категорія військовослужбовців – це ті військовослужбовці, які десь знаходились в їхньому тилу, ну, штрафники, назвемо їх так. Їх просто перевели з тилу в штурмові підрозділи, вони в якості м'яса йдуть першими, а вже за ними стараються йти підготовлені військовослужбовці. Тобто категорія зовсім різна. Є і підготовлена, є і не підготовлена.
Ну, а та, та, яка підготовлена, як виглядає їхнє оснащення і е, рівень їхньої підготовки? Чи правильно я розумію, що це теж і певні, ну, військові навички, та?
Так, є військові навички в них, вони пересуваються, тактично правильно пересуваються, тримають дистанцію між собою, стараються маскуватись. Але, ну, не виходить у них це все на сто відсотків. Ну, спостереження нами ведеться двадцять чотири на сім, рано чи пізно цей противник буде виявлений. Це лише питання часу. А далі питання часу, скільки він ще проживає. А живуть вони недовго.
В полон вдається брати?
Так, були випадки, брали в полон військовослужбовців їхніх. Ну, так, були такі ситуації.
Ну і кого бачите? Бо ж маємо свідчення про найманців з Китаю, які потрапляли в полон північнокорейців. Кого ви бачили і кого вдавалося брати в полон?
Ну, ми брали в полон громадян Російської Федерації, так, якщо це все узагальнити, це зеки, це, це зеки, які сиділи десь в колоніях, в тюрмах, а потім підписали контракти, отримали певну виплату і прийшли на своє С В О, як вони його називають.
Ще раз нагадаємо про збір, який триває на екрані код ку ар. Те, що маємо станом на зараз, сорок шість тисяч вдалося нам зібрати, та, але це не остаточна цифра, не, не фінал, і вплинути на динаміку тут можете саме ви своєю гривнею, своїм донатом. Абсолютно не, знаєте, як у Львові кажуть, не кремпуйтеся, тобто не соромтеся та е, донатити хто скільки може, нема поняття малий донат, чи неістотний, чи невпливовий. Впливова тут є наша з вами участь і е, заангажування.
Насправді, з двадцять другого року, ви знаєте, відслідковуємо, коли встигаємо зловити. Так хочеться сказати, що не найменший, але, певно, су- суперважливий донат був чотири гривні. Той, який вдалося зафіксувати, чотири гривні. А взагалі чотирнадцять секунд потрібно для того, щоб взяти телефончик, навести на ку ар-код і задонатити рівно стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. п'ять мільйонів потрібно на потреби бригади «Помста», чотири мільйони двісті тридцять вісім тисяч вже на рахунку і навіть більше вже. Дякую, що більше, поки ми говоримо до кінця речення. Пане Володимире, вам спасибі. Володимир Вальчук, комендант прикордонної комендатури «Оріон», бригади «Помста». Дякую.